Лінійка смартфонів Samsung Galaxy F E ще з часів свого започаткування мала в собі мету надавати користувачам максимум продуктивності, максимум функцій, але не за всі гроші світу. Минулі Galaxy S з приставкою F E дійсно стали хітами, бо вони поєднували в собі флагманський S O C, просунуті камери і чудовий зовнішній вигляд, без всього зайвого. Та ось у мене в руках новинка Samsung Galaxy S двадцять три F E, найновіша модель від Samsung. Та чи зможе вона гідно зайняти місце в лінійці Samsung Galaxy S двадцять три? Саме на це питання ми сьогодні дізнаємось відповідь. Та спершу варто перевірити, що нового в телеграм-каналі АЛЛО. А тут кожен день публікують актуальні акції, знижки, цікаві новини зі всього світу. Тож тримайте руку на пульсі техносвіту разом з АЛЛО. Тицяйте на посилання в описі і підписуйтесь. І для початку давайте визначимо місце F E серед смартфонів S двадцять три. F E – це найдоступніший смартфон в лінійці, і по своїм габаритам він наближається до Galaxy S двадцять три Plus. Новинка має алюмінієву заокруглену раму, на якій знаходиться в доступності великому пальцю кнопки регулювання гучності та живлення. Знизу знаходиться U S B Type-C порт разом із мікрофонами і динаміком, а зверху слот під дві сім-карти. Задня частина смартфона зроблена із скла Gorilla Glass п'ять, і на ній розташовано три окремі модулі камери, без острівка, що створює майже монолітний дизайн. Та завдяки повністю пласкому склу і рамці, що знаходиться навколо, конструкція має більше міцності і стає краще захищена від падінь. Крім того, Samsung надає користувачам вибір із двох класичних і двох яскравих молодіжних кольорів, щоб кожен міг знайти саме свій стиль Galaxy S двадцять три F E, а захист від вологи та пилу по стандарту I P шістдесят вісім не обмежує вас в користуванні смартфоном. Та переходимо до передньої панелі, де вас зустріне повністю пласке скло Gorilla Glass п'ять, під яким схована шість і чотири дюймова Dynamic AMOLED два ікс матриця з роздільною здатністю Full H D плюс і частотою оновлення сто двадцять герц. Він має сто відсотків охоплення кольорового простору D C I P три, що гарантує точну передачу кольорів. Екран має надглибокий чорний колір і підтримує технологію H D R десять плюс. Крім того, Samsung попіклувались про комфорт ваших очей. Eye Comfort Shield зменшує синє, шкідливе випромінювання, що дозволяє з комфортом користуватись навіть при мінімальному зовнішньому освітленні. Цей дисплей дійсно якісний і ним приємно користуватись як вночі, так і при яскравому денному сонці. І якісний екран тут потрібен не в останню чергу для перегляду фото і відео, що зняті на камери Samsung Galaxy S двадцять три F E, а саме основну п'ятдесятимегапіксельну камеру з оптичною стабілізацією, дванадцятимегапіксельну надширококутну камеру і восьмимегапіксельний телефотооб'єктив, а знімати селфі можна на десятимегапіксельну фронтальну камеру Тому гайда до прикладів. Основна камера має чудову деталізацію і приємне оптичне розмиття при фотографуванні з близької відстані об'єктів. Оптична стабілізація допомагає фотографувати з рук без змазів, а програмне забезпечення чудово визначає об'єкт, що рухається, і намагається зменшити витримку, щоб отримати гарний деталізований знімок. При фотографуванні ви можете вибрати режим п'ятдесят мегапікселів, який допоможе отримати максимум деталізації з фотографії, а в налаштуваннях можна увімкнути фільтри, ретуш і змінити параметри аналізу кадру. дванадцятимегапіксельна надширококутна камера надає можливість захопити багато об'єктів в одному знімку і створити цікаві художні фото. А восьмимегапіксельна телефотокамера дозволяє отримати приближення до тридцяти разів. Ввечері завдяки нічному режиму, який може ввімкнутись автоматично, можна отримати якісні деталізовані знімки як на основну, так і на фронтальну камеру, яка має опцію розширення кута зору для захоплення більшої кількості об'єктів фото. Звісно, Samsung дозволяє робити деталізовані портретні знімки без приближення з двох- або трьохкратним наближенням, де ви отримаєте чудове розмиття фону. Крім того, в пункті більше знаходяться додаткові режими зйомки, які допоможуть розкрити потенціал камер смартфону. А далі відеоприклад.
А ось вам і приклад відеозйомки на Samsung Galaxy S двадцять три F E. Він може знімати на фронтальну камеру чотири ка тридцять кадрів на секунду, і ви можете під час зйомки перемикатись на основну камеру, увімкнути надширококутну камеру і увімкнути приближення трьохкратне з дуже гарною стабілізацією. Крім того, смартфон може записувати відео навіть вісім ка. І давайте трохи пробіжимось по сходинкам, перевіримо стабілізацію, перевіримо, як працює фокусування і наскільки швидко смартфон змінює експозицію.
Відео та фото можливостями новинки я залишився повністю задоволений. Та й крім того, якісний екран з гучним, деталізованим стереозвуком дозволяє поринути не тільки в знятий контент, але й насолодитись відео в Ютубі чи фільмами і серіалами на стрімінгових сервісах, та ще й пограти в сучасні ігри. Завдяки потужному восьмиядерному Exynos двадцять два нуль нуль він побудований на чотирьохнанометровому техпроцесі і оснащений просунутим відеоядром Xclipse дев'ятсот двадцять. Саме це забезпечило швидкодію системи при повсякденних задачах і чималу ігрову продуктивність. Грати в вимогливий Wreckfest було комфортно на високих налаштуваннях графіки зі стабільним фреймрейтом. Розряд за півгодини гри на максимальній яскравості екрану зафіксували на рівні чотирнадцять відсотків, а за півгодини перегляду YouTube чотири відсотки, що можна вважати чудовим результатом для акумулятору чотири тисячі п'ятсот міліампер Годину, який можна зарядити мережевим пристроєм потужністю до двадцяти п'яти ват з підтримкою Power Delivery. Та й на цьому не завершуються переваги Samsung Galaxy S двадцять три F E, бо на черзі оновлена OneUI шість. Ця система дозволила по-новому подивитись на Samsung, які ще з появи OneUI першої генерації намагались зробити функціональний, але приємний користувачу інтерфейс. Перше, що ми помітили, це зміна в панелі перемикачів. Відкривши її на весь екран свайпом вниз, ви отримаєте більш структуровані перемикачі, які візуально відокремлюються по своєму призначенню. Зверху знаходяться кнопки Wi-Fi і Bluetooth. Всередині кастомізована панель, яку ви можете легко змінити під ваші уподобання, а знизу в доступності великого пальцю. Панель регулювання яскравості з опціями зміни режимів. Досвідчені користувачі OneUI помітять зміну стандартного шрифту, зміну застосунку погода та ще й багато дрібниць, які полегшують користування системою. Звісно, варто згадати і про можливості з'єднання новинки. Samsung Galaxy S двадцять три F E підтримує Wi-Fi шість E, Bluetooth п'ять і три та й має U S B Type-C стандарту три два Gen один, що дозволяє швидко передавати файли на зовнішній накопичувач і під'єднати смартфон до зовнішнього монітору та й користуватись режимом DeX. Тому Samsung знову зробили гарний девайс, який має максимум характеристик, але не за всі гроші світу. Цей пристрій надасть чудову камеру, потужний S O C для гри в найвимогливіші ігри і просунуте програмне забезпечення, яке Samsung відточує роками. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!